Всім доброго ранку, справді ранку. Але лише сьома година, і зараз хочу трішки тут навести лад. Ось. Ні, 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 не лізь. Навели лад. Ай. Зараз перемкну, покажу, що хотіла зробити, аби і так видно. У мене ось такий дуже тоненький, я, напевно, високо посадила салат. Хочу зараз полити і зробити глибше ямки. Я тут вже почала трошки робити, щоб він не лежав, а більш якби при землі був. Ну, і це тут мій гарнюсик. Горох. Треба щось буде придумати, е, якісь опори зробити. Планую туди в куточок його задвинути, і щоб вище до вікна, щоб йому було місце, куди рости, плестися. І тут треба навести лад, тому що, бачите, тут сьогодні пробігла, лишила. Я вчора не прибирала, тут також в землі. Я на ніч їх здвигаю для того, щоб вмикати лампи, а на ранок розставляю. І от якщо я не встигаю розставити, хоча іноді я їх навіть не вставляю, бо, чесно, забуваю вмикати ці лампи, то вже як є. Але вона стабільно проходить по земельці, може навіть там полежать, то вже стандарт. І знімала відео, що лишилось і клей, і всі ці. Потрібно також прибрати. То зараз спершу займемось городом, а потім уже все інше. І сніданок, і робота. І ще в мене в планах сьогодні прибрати, не знаю, як так розвернути, зараз прикріплю. Поки кріпитиму, розкажу. Сирена. Чи не сирена? Ні, машина, напевно, просто. В планах ще на сьогодні взагалі прибрати на кухні. Зробити генеральне прибирання. І зараз, зараз вимкну, прикріплю. Все, так поставила, ніби видно. А ще мені отут сонце світить, і там стоїть ноутбук. Світить прямо на ноутбук. Раніше я фольгованою шторкою закривала, але якщо я поставлю сюди горох, його незручно буде відкривати, закривати. Тому купили розштору сюди. І її треба поставити. Це, можливо, навіть сьогодні буде. Тому що незручно, коли сонце світить на ноутбук, на ньому нічого не видно. Але щоб причепити, то, напевно ж, треба спершу помити вікно.
Фу-фу-фу-фу. І щось одне за другим, і купа всього. Ще в мене є ролштора, яку зламали детальки, коли кондиціонер робили, відкривали вікно і виламали кріплення. Виявляється, окремо не продається, тому є ось такі набори з кріпленнями. То треба буде її відремонтувати, прикріпити назад. Або в інше місце, або назад. Ну, а поки город буде. Ну, не знаю. Розумію, що не всі приживуться, бо деяких корінці відірвалися. Але буде якось так. Зелено і сонячно. Так і буде зараз штора, бо мені знову нічого не видно на ноутбуці. Тому штора потім працювати. Знаєте, найбільший страх, коли щось склав, а потім з'являється зайва деталька. Я прибирала і знайшла, що тут ще є скотч. Виявляється, це липучка і скотч для фіксації. Ну, ось тут кріпиться, щоб знизу зафіксувати, щоб не шаталося. Але чомусь вона лише одна. З однієї сторони кріпиться.
Все, у нас вже вечір, а я дійшла до кухні. Тут повний гармидер. Але будемо наводити лад. Вже не знаю, чи буду щось це. Напевно, фасади помию лише. І так, зі стільниці, посуд, плитку. Замету підлогу, а інше вже. Навряд чи сил у мене, чесно кажучи, вистачить. До речі, я монтувала відео на інстаграм з планетарію. Ми на вихідних ходили в планетарій і згадала, що я не додала його в попереднє відео на YouTube влог. Тому додам тут в кінці і якби озвучу, поділюсь враженнями, бо на окреме відео вже не вистачить, бо вихідні були з сім'єю, то я знімала мало. Ні фото, ні відео. Тому якось так. Так. Вечеряємо і миємо. Тут у нас кіт. У кота вже тихий час. В принципі, у нього завжди тихий час. Зняла ще на вихідних свої скатертини. У мене знизу йде тканева, а поверх неї вже простелена прозора тоненька. До речі, цю тоненьку хочу замінити на рідке скло. Запитувала в інстаграмі, то всі, в кого є, писали, що в принципі гарний варіант, всім подобається. А в мене все руки не дійдуть купити. Бо тоненька вона з'їжджає в різні сторони, то мені не подобається.
Я миючи для посуду зберігаю в ось такому дозаторі, завжди в нього переливаю. Це взагалі з якогось мила чи шампуня, вже й не пам'ятаю, звідки він у мене взявся. Але мені подобається, що він просто білий, без ніякого кольорового шуму. Ну що, я таки не втрималася і вирішила ще щось зробити з тюллю, яка на кухні. Аж надто вона мені стала негарна і брудна. Вирішила залити кисневим порошком і навіть не прати одразу, а залишити її на ніч. Я думаю, він зробить з неї як новеньку. Колір, самі бачите, такий вже сіренький, навіть піна почала вже з брудом виходити. І я не втрималася ще, і вимила вікна, і почала чіпляти рол-штору, але в цього виробника кріплення вузенькі, тому на двосторонньому скотчі вона не триматиметься. Вже перевірено, минулого разу іншу штору чіпляла, і вона відпала через день-два. Приклеїла на клей і висить, на щастя, вже скільки років три-чотири тримається надійно. Завтра вже клей застигне і прикріплю саму штору. А це ці фольговані, про які я говорила зранку, так скручую в трубочку і прикріплюю прищіпкою.
На сьогодні по кухні це все. Завтра вже дороблю з вікно, домию і з вулиці також прикріплю штори, повісю штори, викину пляшки пластикові, які зібрала, і буде вже чистіше. А це вже вихідні і наш похід у планетарій. Він відкрився після ремонту, так би мовити, перезавантажився. І от мої особисті враження – круто. По-перше, сама програма, яку ми обрали, триває сто десять хвилин, і в неї входить жива лекція, потім час на ознайомлення з усіма експонатами, перегляд мультфільму науково-пізнавального, він проходить в зоряній залі, і далі у вас буде вільний час, ви зможете все потицяти, поторкати. А тут, повірте, є на що дивитися і чим себе зайняти, тому що дуже багато всього цікавого, інтерактивного. Діти по колу ходили від одного експонату до іншого. Нам, одним словом, дуже сподобалося. Раджу і вам відвідати.